Сьогодні в нас на зв'язочку Щасливе.
Пласті я багато чого втратив. Громада живе своїм життям.
О, мені треба пласт.
Голов...
Це було так класно.
Це такий лакмусовий папірець. Діана, в тебе права є?
Так. А може нас хтось подивиться?
Вряд чи вийде. Ти отримувала від цього задоволення, мабуть.
Так.
Хоч знайди собі підвал і там починай займатися.
Цитати від Володимира.
Сама важлива відповідальність в пласті – це моральна.
Як підтримувати взагалі мотивацію?
Я не знаю, вже в крайньому випадку психологи.
Боже, ви встигаєте і поїхати, ще й написати про це, бо це дуже важливо насправді. Можливо, ти хочеш, я не знаю, бачитися частіше.
Я відразу знав, кого з дітей на наступних сходинах не буде.
Всім привіт! На зв'язочку ПластовийВишкільнийЦентр і наша постійна рубрика, де ми спілкуємося про осередки та станиці в Київській окрузі. Сьогодні в нас на зв'язочку Щасливе та Володимир Леськів. Кілька слів про себе.
Всім привіт, друзі! Я Володимир Леськів, пластун сеньор праці, який на даний час цього року очолює осередок голова станиці Щасливе. Маю свій самостійний гурток у місті Бориспіль і очолюю станицю Щасливе цього року.
Супер. А в нас, до речі, вже колись ми знімали, я, до речі, їздила, здається, в Щасливе, ми тут прикріпимо, що можна було подивитися з Іриною, здається, інтерв'ю.
Так, так.
Да, можна буде подивитися, але сьогодні ми знімаємо, ми будемо спілкуватися про тебе, про станицю. І хочеться розпочати з питання, як взагалі твій шлях розпочався в пласті, як ти, не знаю, долучився, можливо, ти колись перший раз десь прочитав, почув, не знаю, можливо, тебе хтось запросив.
Е, та, мій шлях в пласт почався у недалекому тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році,
Я тоді ще не народилась.
коли у місто Золочів е, приїхав молодий вчитель фізкультури і музики Юрко Леськів і набрав свій гурток, Беркути він називався, у місті Золочеві. На той час я ще був малим юнаком, малим хлопчам, якому це було цікаво, і ми пластували в Золочеві. В подальшому так доля склалася, що Юрко через сімейні обставини змушений був переїхати, і пласт в Золочеві, оскільки брак виховників, завмер. Ось. Виявляється, що пласт в Золочеві був ще у тисяча дев'ятсот далеких також тридцятих роках, де пластував останній командир УПА Василь Кук, зокрема. Так. Ну, а відродився уже тоді Юрко Леськів запроваджував в тисяча дев'ятсот дев'яностих, а відродився у дві тисячі вісімнадцятому чи дев'ятнадцятому році. Мені потрібно було переїхати з Золочева, щоб там відродився пласт. І досить потужно зародилася станиця на моїй малій батьківщині, а я опинився з сім'єю на Бориспільщині.
Один, приїхали одного разу на презентацію пласту у храм Володимира і Ольги в Бориспіль. Команда пластунів-сеньорів на чолі з Торвальдом, також були тоді присутні Юля Петричкова, Влад Махлай, які презентували пласт в двадцять першому році, десь на, у вересні, мабуть.
Клас.
І ось так почалося, виявляється, що в Щасливому, в горі є пласт, в Борисполі його не було. Оскільки втратив багато часу поза пластом, вирішив все-таки, знаючи ж з дитинства, що тільки світлі спогади, тільки неймовірні спогади, що пласт – це правильно, це круто, вирішив повернутися.
Клас. А, а що було, мабуть, такою, знаєш, головною мотивацією, щоб ти от через такий довгий, мабуть, проміжок часу, ну, відносно довгий, все-таки повернувся, зрозумів, о, мені треба в пласт.
Голов... Головною мотивацією, одною з, скажімо, це було те, що мене Юрко навчив при моєму юнаковому пластуванні. Ті знання, навики і вміння я використовую досі і навіть на військовій службі. Багато хто з військовослужбовців, з однокашників мене запитують: ого, круто, а звідки ти це знаєш? Ну, а для мене це питання звучить дивно. Я ще з дитинства це знаю, тому що мене навчили в пласті. Другою, звичайно, мотивацією було, коли рішення вагалося, я хотів повертатися в пласт, оскільки я військовослужбовець, я бачив себе інструктором десь по військовій справі, там все інструкторство. І перед тим, як прийняти рішення, телефонував виховнику своєму, кажу: Юрко, ось така штука, я хочу повернутися в пласт. А яка твоя мета? Я говорю, ну, в державі потрібно щось змінювати, але оскільки ми вже, можливо, запізно, можливо, ну, немає такої можливості змінювати щось глобально в державі, мабуть, потрібно змінювати державу з дітей. Потрібно закладати якісь підвалини, свідомість дітям, їх навчати, і діти це будуть той рушій, які зможуть щось змінювати в державі. Юрко послухав, і це твоя е, основна мета? Я говорю, ну, мабуть, так. Тоді ніяке інструкторство, тільки виховництво. І таким чином я прийняв для себе рішення стати виховником, набирати гурток і пластувати.
Це дуже круто, прям, знаєш, типу, хочеться реально, ну, це прям слова, які, мені здається, треба закарбувати собі, і деякі люди, от особливо в наш час, мені здається, треба, щоб оце, знаєш, на повторі десь, ці, щоб відоси в Тіктоці були ось такі фрази. Я серйозно кажу, от без всякого зайвого, це прям круто. Це прям, прям поважаю, прям серйозно.
Дякую.
А як з виховництва ти вирішив очолити станицю?
Ну, це не я вирішив.
У нас же ж не ми вирішуємо, у нас збір, з'їзд станиці і шляхом відкритого демократичного голосування.
Ми вирішуємо. Але так, сто відсотків, але тобі потрібно проявити ініціативу, що я готовий, типу, взяти на себе цю відповідальність, бо це велика відповідальність.
Ну, мабуть, колеги, друзі побачили, що можуть довірити, щоб сказати, я не називався, не викликався добровольцем, проте так, довелось очолити.
А що ти відчув, коли ти очолив, окрім, мабуть, якоїсь такої шаленої відповідальності?
От, окрім відповідальності, мабуть, більше нічого, тому що це відповідальність не, не лише за гурток, а за діяльність цієї станиці, за діяльність і розвиток, і співпрацю, і, звичайно, проекти. Це вже, ну, лицем станиці стаєш, відповідальність за них.
А якщо говорити в розрізі от станиці, а, які, можливо, знаєш, там топ три суперпроекти, які особисто для тебе важливі? Е, можливо, щось таке, знаєш, може навіть бути маленьке, але ти такий згадуєш, це було так класно, це було прямо, знаєш, так максимально, не знаю, заряджало і максимально там синергію ти відчував.
В станиці взагалі всі проекти, які реалізовувалися до сьогоднішнього дня, ну, я вважаю, вони всі проходили досить класно, легко.
топ три, топ три від тебе.
Не знаю, немає таких, щоб якісь виділити.
топ один.
Ну, саме останнє повстанська ватра, мабуть, цього року.
Клас. Е, що ти можеш сказати? У нас будуть дивитися, можливо, люди, які не знають, що таке повстанська ватра. Що там було, розкажи.
Що було? Повстанська ватра – це давня традиція пластунів, які, яку шанують, яку від пластуни всього світу відвідують, намагаються її і організувати. Це вшанування, в першу чергу, як і козацтва, як і створення УПА, як і тепер День захисників і захисниць, і в сьогоденні війни, коли це досить актуально, тому це був, я вважаю, такий захід важливий досить.
Як ти от особисто, особисто того суто враження, коли пласт з'являється в громаді, які зміни, от, можливо, відчуваються відразу там в місті, в селищі, в селі, от коли пласт приходить, от коли тільки там, можливо, хтось перший гурток набирає, чи перший рій, можливо?
Ну, це в першу чергу, мабуть, викликає в громади здивування, тому що коли ходять діти в однострої, звичайно, не з військовою муштрою, але більш-менш дисципліновано проходять якісь заходи, воно виглядає з боку сторонній людині, мабуть, дивно, ну і цікаво. Щоб сказати про зміни в громаді, ну, громада живе своїм життям, це Громаді і не завжди цікаві такі проекти, тому що люди привикли жити за певною системою, за певними стереотипами, які склалися, і тут виявляється, появляється незрозуміло хто. І ще я люблю, коли приходить, приходили, формував гурток, і в нас долучалися діти. От, і коли була батьківська рада, я підкреслював, що Бандера був пластун. І дивився на реакцію батьків. І я відразу знав, кого з дітей на наступних сходинах не буде. Це такий лакмусовий папірець.
Дуже цікаво, насправді. Якщо говорити про станицю Щаслива, що от вам конкретно потрібно для того, щоб станиця ще була більш ефективнішою, ще була більш продуктивнішою? Можливо, є якісь, знаєш, такі моменти, які от було б класно, там, не знаю, щоб хтось щось там зробив, хтось, можливо, щоб ви їх краще пропрацювали, можливо, не знаю, щоб щось десь взялось звідкись.
Ну, це в нас проблема така ж сама, як у всіх станиць. Це перше – брак виховників, друге – це пластова домівка.
Окей, давай тоді перейдемо до першого пункту, до пункту виховників. Як підтримувати взагалі мотивацію, тому що ми всі розуміємо, що це діяльність суто на волонтерських засадах, і ми знаємо, що якщо ти займаєшся волонтерством, то дуже часто в твої двері стукає вигорання. Що робити, щоб цього не було?
Ну, для мене ще пласт працює як свого роду перезавантаженням. Коли ти е, вигораєш навпаки на військовій службі, коли е, цілий тиждень е, хватає проблем е, різного роду службових питань, е, після занять з дітьми я, а особливо після якогось проєкту е, на кшталт чи мандрівка, чи виїзд, чи якийсь захід, на службу приходиш зовсім іншою людиною, таке враження з новими силами. Пласт для мене це навпаки перезарядка від повсякденних проблем. Вигорання, знаю, насправді це важка тема. Мотивація виховників надзвичайно складне питання, це поки людям самим не усвідомити, до чого приводить їхня робота з дітьми. Мабуть, те, що я сказав на початку, що майбутні зміни в суспільстві, то я не знаю, яка може бути мотивація. Ми ж в пласті не дивимося за матеріальною вигодою, ми в пласті більш якраз, можливо, спілкування з однодумцями, якраз цікаві заходи, можливість себе десь проявити чи самому розвинутись, тому що От дехто, беремо на теперішній час виховників, займається в різних сферах діяльності, але практично, ну, більшість або майже всі пройшли навчання по тактичній медицині. Хто би подумав раніше, що е, там комусь з дівчат воно потрібно.
Я прямо тут в цьому приміщенні <laughs> проходила. І це було, це було класно.
Я в Броварах. Хоча військовий проходив такого роду навчання регулярно, но в пласті вони сприймаються зовсім по-іншому. Якщо в армії, в війську це є як обов'язок його пройти, то тут воно просто бажання.
Другий пункт щодо домівки. А, знаєш, якщо б е, можна було б уявити ідеальна домівка для вашої станиці. Помріємо давай з тобою трохи.
Помріяти? Та навряд чи вийде.
А може нас хтось подивиться і такі, ми подаруємо.
Навряд чи вийде. Нас подивиться, я думаю, відсотків дев'яносто Торвальд. Ось, е, то я пам'ятаю його слова, я їх не забуду. Коли я починав повернення в пласт, я почав з чого? З обходження всіх там владних кабінетів. Проситися у всіх, хто нас прийме, де нам знайти домівку. Потім при одній розмові, тому що в пласті я багато чого втратив за роки, які я не був поза пластом, був у війську, багато телефонував друзям старшим, пластунам, зокрема ж Богдану, там і Данилу, і Юрку. І Богдан каже, ти хочеш займатися з гуртком, чи ти хочеш ходити по кабінетах? З гуртком, але ж треба десь. Найди собі підвал і там починай займатися. Не ходи по кабінетах, для чого воно тобі потрібно. І приблизно так і вийшло. Я переключився з пошуку домівки на пошук юнацтва. Спочатку в нас появилося шість хлопців в нас гурток. От. І ми почали пластувати, правда, на тодішній час, в двадцять першому році, звернулись до спілки учасників АТО, і нам допоміг через спілку учасників АТО Бориспільський професійний ліцей надав конференц-залу. І ми там по сьогоднішній день проводимо свої сходини. Окрім того, нам радо на зустріч приміщення дає Бориспільська бібліотека центральна. Окрім того, храм Володимира і Ольги зараз отримав модульний домик як гуманітарну допомогу. Також радо зустрічають, у нас є ключ, і ми там можемо займатися. Зокрема, після вертепу зібрались всі діти там і провели поділ смаколиків, <laughs> як належить. В Щасливому, не в Щасливому, в Горі, в Чубинському сходини проводились в Інституті генетики тваринництва, боюсь зараз або обізвати його невірно, і в пункті незламності. От.
Ну, десь ще Влад проводить сходини, але це вже я не знаю.
Але ми цього не знаємо і нікому не розкажемо.
Так, я цього не знаю.
Е, така яка твоя от ідеальна домівка?
Ідеальна домівка – це місце, куди в будь-який час за потреби ми можемо прийти. Це може бути приміщення, ну, два на два, мабуть, мало, тому що все-таки юнацтво чи, чи новацтво е, привикло гратися. І це правильно, якусь гру зіграти, навіть малоактивну, малорухливу, це мало. Але хоча б там, я не знаю, там дванадцять квадратів, е, уявно кажучи, це вже нормальне приміщення, де можна поцепити патрона пласту, де можна поцепити світлини засновників пласту, нашу пластову лілейку і проводити свої сходини, щось от, розвивати по, все по пластовій програмі і, звичайно, долучатися до допомоги, чим можемо і кому можемо.
А як щодо співпраці з владою? Чи вдалося налаштувати, чи це все в процесі? Чи йде влада на зустріч?
Ну, наче влада на зустріч. Перше, саме головне, що влада не забороняє. Як це було колись, це вже, скажімо, прогрес, але співпрацюємо з владою. Бувало, ми бували і в міській раді, і був присутній на декількох координаційних нарадах по молодіжних питаннях, по організації певних заходів. Можливо, хотілося б краще більше, але я ще розумію в свою чергу, що я військовослужбовець, а такі заходи, як правило, відбуваються протягом робочого тижня і в робочий час, то я в той момент служу у війську. А коли я вдається якийсь вихідний, то всіх людей вихідний, як правило. Активно нас підтримує пристолична сільська рада. Вони, зокрема, і профінансували нам автобус для поїздки на Крути, і трошки долучилися як в логістичному питанні забезпеченні приготування обідів на повстанську ватру, так і також дрібні видатки вони нам іноді покривають.
Клас.
Але чому я все-таки надіюся, що в Борисполі ще долучаться якісь пластуни і вдасться заснувати ще одну станицю поруч, не Щаслива, а ще станицю Бориспіль. Ну, з юридичної точки зору і з пластової точки зору нам не вистачає дорослих виховників, дорослих членів пласту.
Ну, це проблема, яка <laughs> в усіх насправді.
Так.
Ем, як ти вважаєш, які є от класні, можливо, ефективні інструменти все ж пошуку цих дорослих виховників, дорослих молодих людей, які готові взяти на себе відповідальність і от створити, можливо, ту саму от станицю Бориспіль?
Це, мабуть, не тільки буде притаманно станиці Бориспіль, це просто ми, як проводимо заходи, Мене, звичайно, тішить, що і станиця Щаслива розрослась, бо з мого долуч... з часу мого долучення до пласту долучилось дві впорядниці чи сестрички, це Оля Божило, Оксана Совач, які набрали рої, і вже в нас таким чином збільшилась станиця. На жаль, був прикрий летальний випадок трагічний з Юлією, яка загинула в Голландії, і це, ну, так сталося. Це проводити проекти, де залучати, де показувати стороннім особам. Це так, як, скажімо, проходило ве пе ер в Броварах.
Угу.
Ну, знову ж таки, пройшло воно в парку, в основному дехто звертав з людей, які проходили повз увагу, дехто ні. Повстанську ватру, для прикладу, провести. Ну, ми розуміємо, що там є свої церемоніали, не все буде цікаво там стороннім особам, і, ну, повстанська ватра, вона якось атмосферніше проходить десь в лісі, на галявині, ну, а не, не посеред міста. От, а проводити якісь такі заходи з юнацтвом, новацтвом, пташатством, але в населених пунктах, щоб це було на виду в людей, щоб сторонні люди бачили, трошки цікавились і, відповідно, також знайомились, чим ми займаємось, чому це круто і чому варто долучатися.
А якщо говорити взагалі от про створення нових осередків, станиць, а які, можливо, ти міг би дати поради людям, які, от, можливо, хтось буде дивитися і такі, ну, класно розповідають, дуже цікаво, мені відгукується, але що мені робити, типу, які мені кроки, що мені починати, можливо, топ якихось там три поради, чи п'ять порад, чотири.
Ну, перша порада – це, скажімо, подивитись все-таки в соцмережах, погуглити, хто такі пластуни, матеріалу знайдеться достатньо. Друга порада – це, мабуть, буде болісна, тому що треба брати пластування для хлопчиків Роберта Байдена і читати, брати життя у пласті доктора Тесовського і читати. Ось це дві ключових поради. Якщо там, що написано в тих книгах, перегукується з вашою свідомістю і воно вам заходить, це ваше. Якщо воно не ваше, я думаю, не варто вв'язуватись, тому що це буде насилля над собою, над організмом, і до нічого доброго воно не приведе.
Як ти взагалі розглядаєш такий варіант, що ми, наприклад, зараз з центром працюємо над тим, щоб створити багато осередків, але важливо, щоб було не кількість, а саме якість. Це прям супер важливо.
От я хотів тебе тим розчарувати, що я, мабуть, от ми багато трошки за період служби, колись були такі моменти, коли у війську гналися за кількістю.
От ми якраз хочемо про інше. Чи це, чи це правильний шлях?
І не мали ніякої якості. Кількість не означає якість, як на мене, я все-таки прихильник до якості.
Ми теж так думаємо. А, оскільки центр є обласного значення, а, таке питання щодо от співпраці. Як ти взагалі бачиш співпрацю от станиці Щаслива з центром пластовим вишкільним? Можливо, треба, не знаю, щось посилити, можливо, не знаю, ти хочеш, щоб ми до тебе приїжджали, можливо, ти хочеш, я не знаю, бачитися частіше, не знаю, щоб ми щось зробили конкретне.
Ну, пластовий вишкільний центр – це, можна сказати, серце Київської округи, це місце, де завжди приємно, затишно е, себе почувати. І е, роз, е, співпраця станиці – це е, долучення до різного роду заходів, які проводяться на базі пластового вишкільного центру. Це також і організація проведення заходів станичного рівня на базі пластового вишкільного центру. Ну, що ж тут можна ще більше співпрацювати, якщо ка ве де че станиця Щаслива організовує раз де пе ве це без проблем, там будь-який захід – це без проблем.
І в мене таке передостаннє питання. А, теж, знаєш, про якісь такі поради, можливо, рекомендації е, людям, які от вони вже, не знаю, там прочитали вони такі, знаєш, я б сказала, перші книги, які от важливо прочитати, перші настільні книги, які повинні бути, якщо ти хочеш займатися пластом. Але як не побоятися цієї відповідальності? Тобто, от коли ти, наприклад, розумієш, що ти не можеш, там, я не знаю, сьогодні сказати, що я хочу пластувати, а завтра такий прокинувся, ну все, я вже не хочу.
Е, Діана, в тебе права є?
Так.
Е, ось, тобі було страшно перший раз сідати за кермо?
Дуже, дуже страшно.
А в подальшому ти отримувала від цього задоволення, мабуть?
Так.
Хоч трошечки, но так. Так і тут. А відповідальність, вона завжди була, є і буде.
Класно.
Е, і, ну, і, мабуть, сама важлива відповідальність в пласті – це не матеріальна, це не кримінальна, не адміністративна. Сама важлива відповідальність в пласті – це моральна. Ось, ось так. Потрібно зважувати, готовий чи ні. Ну, для того, мабуть, ну, я не знаю, вже в крайньому випадку психологи. Тьфу-тьфу-тьфу, але
Та ні, насправді цього не потрібно, психологів не потрібно боятися.
Це дуже, насправді, прикольно. У нас, до речі, буде
Колись е, Кузьма казав, так, що е, якщо е, боятися всього е, і нічого не робити, ти нічого не зміниш, ти від нічого не застрахуєшся. Ти можеш завтра там осліпнути, померти чи там параліч, ти від того не застрахуєшся. Роби все, що можеш, тут і зараз.
клас. Можна зробити це відео цитати. <laughs> Цитати від Володимира. І,
Ну, вчора була дев'ята річниця, на жаль, трагічної загибелі.
так. А, і останнє питання, але доволі таке цікаве.
Давай крайнє.
Крайнє питання.
Всіх останнє не треба.
<laughs> Давай, крайнє питання. А, якими трьома словами ти можеш охарактеризувати свою станицю? Подумай. Трьома. Я так люблю, знаєш, п'ять порад, три.
Це потрібно було задати спочатку, щоб думав, але тоді б не було часу думати, бо відповідати на наступні потрібно. Молодці, допомагають в реалізації проєктах, не зламалися під час широкомасштабного вторгнення і довели станицю, я вважаю, до розквіту і до подальшої діяльності.
Я особисто дуже насправді пишаюся і особисто з тобою знайомством, і взагалі вашою станицею, тому що е, мені дуже подобається, коли я, наприклад, заходжу на Facebook і бачу постійно якісь новини, і там просто десь поїхали, і думаю, боже, ви встигаєте і поїхати, ще й написати про це, бо це дуже важливо насправді. І я така дивлюсь, клас, треба полайкати, тому що це великі, великі круті молодці, серйозно. І це дуже класно насправді.
Дякую. Ну, якщо ми будемо себе навіть таким чином десь в мережі висвітлювати, показувати, можливо, комусь з дорослих все-таки також це зайде, хтось побачить і з часом знайде в собі бажання чи в першу чергу бажання долучитися.
Сто відсотків.
Тому що якщо буде бажання, то вдасться все. Якщо бажання не буде, це...
Ну, я ж кажу, я коли дивлюся, у мене такі, знаєш, емоції, я не знаю, якоїсь такої гордості. Мені так приємно, що от в нашій Київській області є такі класні люди.
Ну, ми за Бучею, за Ірпенем не встигаємо, тому що вони ближче до вас, але ми намагаємось не сильно пасти задніх.
Станиця, станиця Буча просто в серці назавжди.
Так.
У нас є для тебе подарунок.
Коли Кость...
Це наш логотип, це така пластова лілейка з компасом. Я собі вдягаю там на піджаки завжди, щоб, типу, люди розуміли, що я пластунка і що я працюю в пластовому вишкільному центрі. Ти теж тримай, будеш на пам'ять собі.
Дякую.
І в мене, до речі, на однострої теж воно десь причіплене, десь, коротше, собі чіпляю.
Коли, коли я повертався до пласту, то я ще не був дійсним членом. Коли не маю права все-таки носити лілейку, дружина замовила мені і доньці, яка також пластує, просто пластові лілейки, не в логотипі, як наш після заприсяження, а лілейки, які ми також могли носити на будь-якому одязі.
Угу. Дуже тобі дякую.